Друзі, всім привіт! У мене сьогодні знову пельменне ремесло моє. Щотижня намагаюся робити таку заготовочку, домашні пельмені. Останнім часом взагалі не купуємо. І це дуже завжди виручає, тому що коли там на роботі чи просто нема бажання, ось зараз ще спека, то не хочеться нічого готувати. Тому сьогодні от такі от у мене кулінарні справи. Так, зараз буду викладати пельменчики у кульочки. Ось, а це така партія, коли залишки тіста, то я їх вже роблю так, щоб ну, вручну, вручну ліпка. Вже не, не виходить так <clears throat> за допомогою тієї приспособи пельменниці. І це ось у нас завжди в мене залишається трішечки фаршу, то роблю отакі от фрикаделечки. Це з минулого разу, як робила пельмені, також фрикадельки залишились заморожені. Зараз все складу в один кульочок і буде така заготовочка. Вийшла, хочу заглянути до малини. І ось покажу вам, дивіться, який в мене квас. Рецепт скоро завантажу, але він дуже простий. Там цукор, лимонна кислота, цикорій і сухі пекарські дріжджі. Ну і отак от на сонечку має чотири годинки постояти, далі в пляшки і в холодильник. Так, а зараз хочу з вами підійти. Тут мама казала, що у нас від сусідів переповзла малина. Ось у нас одні сусіди, ось тут другі, від одних сусідів до нас ожина переповзла. <laughs> Буде врожай ожини, так як в цьому році не сильно урожай на що є. А ожини, дивлюся, так чималенько, тому сподіваємося на ожину. І а, ось, будь ласочка, від інших сусідів до нас перелізла малина. І хочу вам показати, тут гілочка така, яка вона велика. Велика, соковита. Ой, дивіться, яка. І дуже смачна. А он там, бачу, то взагалі. Йдемо, йдемо, йдемо з вами. Вон яка висить. Подивіться. Ну це просто гігантелла. Дуже велика можина. Ой, малина. Ого, а ця. Я в шоці. Дуже класний сорт. Я ще й на базар поїду з такою малиною. <laughs> Клас, зараз скуштую. Дивіться, друзі. У нас, звичайно, набагато менше.
М-м-м. Смакота. І наостанок ось на ту місцинку, на той такий кружочок хочу зараз поставити басейн. Піду дістану старі якісь доріжки з горища і буду ставити, тому що спека, хочеться купатися. Це ось наша малина. Ну, вона також непогана. М-м, але, однак, та смачніша. Оця з кислиночкою. Так, друзі, а я йду, полию, полью огірки, бо дощу щось не видно. Отака така в нас бочка є. Бачите? Це бочка. Ми з мамою виносили якось сміття. І дивимося, хтось викинув бочку. Таку класну. А в ній був, був більша, вона була більша. І там збоку просто проломлена дирочка була. Ми з мамою, як то кажуть, не розгубилися за ту бочку, одрізали верх. І ось вона в нас стоїть на городі, дивіться, яка чудова ємність, я не знаю, тут літрів п'ятдесят, мабуть. І, ну що отак, бо води у нас влітку не дуже багато. Мається на увазі, в нас постійно проблеми з водою, всі льють. А огірочки хочуть пити, дивіться, які вони красиві. Дивіться ось, який чудовий огірочок малесенький. Нам треба врожаї, нам треба щось їсти. Бо такого ще я не пам'ятаю, щоб не було ні фрукти нормальної. Мені там людина писала, що тільки на шовковиці листя почало, як то кажуть, розгортатися. Тому поливаємо. Ой, оно, дивіться, який гарненький, бачу. Ой, хочу вже огірків, хочу свого вже прям хочеться такого наїстися, знаєте, не магазинного. Так, ще зараз. Ой, Мілана, ти знайшла огірок? Іди, є знахідка. Маленький, правда, ну можна поділитися. Іди. Дивіться, Мілана каже, хочу огірочка. Кажу, піди в теплиці, може є. Доця, диви, який огірок. А, запашний, молодий. А я тебе затулила, Мілана, до речі, класне відео виходить. От огірок, він в кадрі. Тебе навіть і не видно. Все, тримай, будь ласка, хрумти на здоров'я. Так, друзі, покажу вам результат. Ось такий у нас басейн. Я вже щойно покупалася. Взяла ось мисочку з смородиною, шпоришкою, агрусом. І Що? Смакую. Ой, кисле попалося. М. Дивіться, яка красива ця космея. Ось подивіться, яка квіточка. Вона такого різного фасону, наче і забарвлення. Є яскравіші. А ось цей томат. Пам'ятаєте, вам показувала цю клумбу, що я її прополювала, вже знову треба полоть. Але подивіться, який він здоровий вже виріс. Все росте, і слава Богу.